Всім привіт! Останнім часом дуже плотний графік, тому не встигаю займатися монтажом відео, навіть якщо записую, а матеріалів та ідей досить і досить багато. Але сьогодні хотів би приділити увагу тій темі, яку підняли в мене в коментарях до відео про якість фендерів та мою, моє пояснення щодо цього. І там лунала така думка, що якщо ти, ну, хто ти такий, щоб взагалі розповідати про якість гітар, висловлювати свої думки з цього приводу. Ти ж навіть там грати не вмієш, що ти можеш розказати, ти некомпетентний. Такі саме коментарі були у мене під тими відео. Е, і що цікаво, ну так, я не Мальмстін, далеко не Мальмстін. Але, на мою думку, для того, щоб оцінювати якість гітар, якість виготовлення, треба бути не стільки крутим музикантом, а просто мати певний досвід гри на гітарах, певний досвід спілкування, так би мовити, з гітарами. Тому що, ну, насправді якість гітар, якість інструменту, якість виконання – це в більшості до... не суб'єктивні якісь моменти. Це просто достатньо взяти до рук щось класне і щось погане, і ти зрозумієш різницю. Щодо мене, то у мене, ну, в наявності зараз декілька досить високоякісних, так би мовити, преміальних інструментів, ну, чи напівпреміальних. У мене є в наявності зараз Е два від і ес пі, не зовсім бутік, але це досить дорогі гітари і якісно зроблені. Це, ну, я думаю, сперечатися з якістю виконання Е два від і ес пі, ну, можливо, і попадаються такі рідкісні випадки поганих інструментів з поганим виконанням, проте зазвичай це дуже якісні інструменти. В мене в наявності давно вже Gibson, на який я робив огляд, і там є нюанси по цій гітарі, але в цілому це не дешева гітара, і всі Gibson це не дешеві гітари. Навіть якщо це хтось казав неправильний кривий Gibson, і по цьому кривому Гібсону робити висновки не слід. Однак це Gibson. І забігаючи наперед, я брав до рук не один Gibson, і це далеко не найгірший резуль... екземпляр, як з точки зору виконання, так і з точки зору звучання. Е, у мене ось оцей Ibanez J Custom. Е, чудовий в багатьох моментах інструмент, хоча йому вже багато-багато років. Але якість виконання ладів тут на такому рівні, що е, Гібсону не снилось взагалі. Тобто на тому ж E S P два теж класні лади, але тут це просто взагалі пісня, те, як вони оброблені. І на Е два е, там є окантовка грифу, тут окантовки грифу немає, але ну, лади настільки гладенькі, настільки класно оброблені, що, блін, бажаю кожному, хто грає на гітарах, хоча б потримати в руках інструмент такого рівня виконання грифу. Тому що я, ну, тримав багато досить інструментів, і це, мабуть, чи найкращий, чи один з найкращих інструментів взагалі, які я коли-небудь тримав в плані грифу. Е, також у мене є P R S, там теж дуже класно зроблені грифи, дуже класні лади порівняно з тим самим Гібсоном. Е, він відстраюється зна- значно краще, як на мене. Е, тому що з Гібсоном, як я вже казав в основному огляді, не можна нижче певної висоти опустити струни. З P R S такої проблеми немає. Вірніше, на Гібсоні можна, однак я не, жодного разу не зміг відлаштувати геометрію грифу так, щоб мені ніде не заважав брязкіт. Або треба трошки піднімати, так, буквально там два і два міліметри достатньо. І це, ну, в принципі, нормальний варіант, але якщо на Е два, P R S, тут я можу відлаштувати, ну, блін, значно нижче струни, там, пів, півтора, один і сім міліметри, це, ну, пів міліметра різниці, то на Гібсоні такого я зробити не можу. І, як на мене, це вже, ну, не те, щоб смертельно, але це неприємний момент. Повертаючись знову ж до тих guitar, які я тримав в руках, які я дивився і які я, так би мовити, критикував за виконання, то там, вибачте, там не йдеться взагалі про... Я вже не кажу про те, як, я, як там оброблені краї ладів, як вони закатані. Я кажу просто про речі, які впадали в око. Тобто ні на одній з моїх guitar немає проблем з тим, щоб поріжок верхній був, ну, пропилений якось не так, щоб там була різна висота, різна дистанція між струнами. Як це може бути з магазину? І хтось скаже, що та ну піди, віднеси до майстра. Але ж це інструменти, Не за п'ятсот доларів, не за двісті доларів. Це інструмент, який коштує тисячу і більше доларів. І так, якщо взяти гітари Fender за дві з половиною тисячі доларів з тими ж самими косяками, то це просто треш. І, вибачте, я не всі хочу сказати гітари Fender такі. Не всі. Я бачив, брав до рук декілька Fenderів, які мені за якістю виконання сподобались. Там, наприклад, там один Fender Ultra, але е, це не той інструмент, який би я хотів купляти як Stratocaster. Тобто це вже більш модернова guitar, е, там трохи інакше відчувається гриф, взагалі інші датчики, і, ну, блін, коли ти йдеш за Fender Stratом шукати, то ти хочеш отримати оці сінгли, оцей вінтаж, так, можливо, фон, шум від датчиків, але ти хочеш цього, а не, ну, це модернова guitar просто з формою Stratocaster. Вибачте, я шукав трошки не того. Якщо модернові гітари, то, ну, блін, у мене три Ібанези є, у мене є і ес пі, ел ті ді, блін, ну, є на чому пограти в модернові. Я хотів отримати саме вінтажний страт. І мексиканці мене взагалі не влаштували. Американці от, були прикольні, і один мені сподобався, Ультра, ну, з якістю виконання був непоганий, але, але не то. І що мені здається, що люди, які прийшли казати, що я некомпетентний, що я грати не вмію, що мене слід, слухати не слід. Блін, ви просто дивитесь на бренди, ви не оцінюєте гітари за тим, як вони тримаються в руках. Я йшов, я дивився, я порівнював з тим, що в мене є, порівнював зі своїм досвідом. Так, я б не зіграв би там, одразу сів би, не зіграв би там Мальмстіна чи навіть е, простенький там Rainbow. Але, але, ну, але коли guitar просить, щоб її одразу віднесли до майстра або самі доклали рук, і я навіть не кажу про лади знову ж, не кажу про те, як вони там пропилені, я кажу просто про те, що струни нерівно зверху, що guitar, так, таке враження, що нею на складі футбол грали. Ну, блін, чи це нормально? Так, звісно, хто я такий, щоб казати комусь, як витрачати його гроші. Якщо хтось хоче витратити півтори, там, дві тисячі доларів, а може й три тисячі доларів, а потім ще віддати двісті-триста доларів майстру за те, що він її доведе до ладу і під, налаштує під нього, Ну, вибачте, я зі своїми скільки, скільки там, дев'ять чи десять guitar, ну, я не настільки багатий, щоб вам вказувати, як витрачати ваші гроші. І, звісно, я не такий багатий, щоб просто гітару, за яку я віддав дві з половиною тисячі доларів, віднести одразу ще до майстра і віддати ще двісті. У мене, мене давить жаба. Можливо, я жмот, можливо, я якийсь неправильний. Але я не вважаю, що так має бути. Я не вважаю, що я маю купити там MacBook який-небудь і після чого розповідати, і після цього нести його до ремонту, де там щось будуть допилювати. Ні, я купляю собі інструмент, яким я буду користуватися прямо одразу з коробки. Купив і вже можна користуватися. Так, якщо я не знаю, як там щось зробити, як не знаю, як з гітарою, як на ній зіграти, то треба йти і вчитися. Треба сідати і розбиратися. Але, вибачте, коли на клавіатурі не вистачає кнопок, чи він, ну, просто десь там в корпусі є дірки, яких не має бути, то це ненормально. Вибачте мене. І знову ж я б тримав, повторюсь, багато guitar в руках. У мене, ну, декілька guitar дорогих є зараз. І я знаю, з чим порівнювати. Але чомусь люди вважають нормальним прийти в коментарях і розповісти, який я, як я не шарю в гітарах взагалі і взагалі який я некомпетентний. Ну, так, щоб грати, щоб краще шарити, треба більше часів цьому уділяти. Ну, а я ще займаюся іншими речами в цьому житті. У мене є сім'я, є робота, окрім е, Ютуба. І ця робота не пов'язана з гітарами взагалі. І це моє хобі, я це люблю. І вважаю, що маю повне право ділитися своєю думкою без е, нечемних людей в коментарях, е, які кажуть, що я чогось не шарю. Хоча, в принципі, залишайте коментарі, з декого мені було весело посміятися та, та трошки. Е, скоро нові відео, так що з вас лайк, можливо, підписка, перегляньте інше відео на цьому каналі. І до нових зустрічей, на все добре, побачимось.